Що б я купив би або зробив, якщо почав би бігати прямо сьогодні? У цьому відео ти про це дізнаєшся. Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео я розповім, що б я купив би або зробив би, щоб почати бігати сьогодні, щоб біг мій був набагато кращим, щоб я удосконалив цей біг. І плюс я бігав без травм та задоволенням. Тому з тебе подобаєчка, комент і підписочка. Поїхали! Перша річ, яку я зробив би, це придивився саме до бігових кросівок, адже це база бігу. Без бігових кросівок ви будете отримувати травми, ви будете втомлюватись, вам буде некомфортно бігати і ноги будуть забиватися. Якщо ви придбаєте їх, це всі проблеми перейдуть на інший план. Так, ви можете травмуватися, але це шанс зменшує. А зараз я вам скажу, які все-таки я обрав. І ви запитаєте, а як все-таки вибрати бігові кросівки? І в мене таке питання навіть було. Подивіться на амортизацію, яка вам потрібна, середня, висока або взагалі низька. Ну, на початку я вважав би, що треба середня і висока. Подивитися, який вам треба протектор, яка вам потрібна фірма, які вам потрібні технології. І ось так ви собі підбираєте. Да, це все, як я скажу, як вода, начебто, але насправді кожному підібрати кросівки – це його особиста справа. Тому я не можу підібрати кожному кросівки. А зараз я назву ті кросівки, які я рекомендував би всім. Якщо б я почав бігати сьогодні, то я придивився до найкращої фірми, а саме Adidas, і роздивився дві моделі. А саме adidas Supernova Rise, які є в моєму використанні, і вони дійсно є топовими для новачка. Якщо б я почав бігати саме в цих кросівках, я би бігав би з насолодженням. Вони мають і амортизацію, і пружність, і чуйність, тобто всі показники, які підходять для бігових кросівок. Тому що вони є такі максимально легкими, потужними, і щоб йти в біг з цими кросівками, це було б ідеально. Якщо б я б роздивлявся би якісь би кращі кросівки, то я придивився до Adidas Adizero Boston 12, які вже мають і карбонові стрижні, і карбон під п'яткою, і потужну піну, яка є дуже чуйною, така, щоб наступаєш і відштовхує. І в них вже можна бігати, знаєте де? На змаганнях. Тобто, якщо Supernova Rise, то я б використовував тільки на тренуваннях, то ці вже б використовував би і на тренуваннях, і на змаганнях, в яких можна вже поробити і роботку, і темпові, і інтервали. Наступні кросівки, які я роздивився би як новачок, це Saucony Ride 17, адже вони мають круту піну PWRan, плюс вони мають легкий верх, вони є зручними, комфортними, ну і, звичайно, просто кросівки для новачка – це ідеал. Наступні кросівки від компанії ASICS, а саме Nova Blast 4 або 5. Вони мають знову гарну амортизацію, для новачка це ідеально. Вони мають якусь силу, те, щоб бігати швидко. Для новачка також це ідеально, адже він ж прогресує і хоче бігати швидко. І це, так скажемо, кросівки будуть універсальними. І до останніх кросівок, яких я придивився, це саме, як ви думаєте, Від компанії Nike, а саме універсальна потужна модель Pegasus чи 40, чи 41, можливо 39 навіть, а можливо навіть 38. Тобто просто придивився до Pegasusів, адже, знову ж повторю, вони є універсальними, в них бігати новачку буде просто в кайф. Якщо подивитися на босини, йому може бути дискомфорт, адже босини вже трішки для вищого рівня, і вони вже мають карбон, можливо, новачку буде важкувато. Якщо подивитися до новобластів, вони є високими, якщо стопа ще не прокачана, буде також може важко бігати, тому що стопа буде хитатися. А от пегасуси, вони ідеально підуть для новачка. Роздивившись кросівки, я перейшов би до наступного пункту, а саме одяг, адже він є дуже важливим і, звичайно, що твої тренування пройдуть набагато комфортнішими. І що б я подивився собі? На літо, наприклад, взяв би обов'язково шорти, а взяв би навіть не одні шорти, а двоє, роздувайки короткі, які біг на змаганнях, і звичайні шорти, яких я тренуюся. Наверх би взяв би майку і футболку. На голову кепку, носки, звичайно, короткі, максимально тонкі, щоб не було жарко. Ну, кросівки ми вже підібрали. Якщо ми дивимося на зиму, осінь, весну, то я подивився би кофту з довгими рукавами, взяв би дві вітровки, а саме з капюшоном і без капюшона, тому що коли була б гарна погода, бігав би без і одягав би кепку. Якщо б дув вітер, дощ йшов би, одягав би капюшон би, можливо, під низ кепку і бігав би з задоволенням. Штани, а саме обтягуючі, тобто тайси, або не обтягуючі. В обтягуючих би бігати комфортно щось швидке, в звичайних таких більш прилягаючих було комфортно бігати якісь довгі тренування. Ну, звичайно, більш високі носки взяв би, більш тепліші, якимись там би функціями. Ну і, звичайно, вже придивився до шапки і до бафа. Є два бафи, наприклад, просто тоненькі, а є з флісом. Ну, з флісом використовував би вже би, коли б прям було холодно, щоб сніг, мороз був. Я роздивився обов'язково рукавички. Навіть не так і той баф, як шапку, як ті штани, а саме рукавиці. Тому що, наприклад, в мене руки мерзнуть. Взяв би навіть 3-4 пари, а саме тоненькі, трішки товстіше і прям такі теплі. Що я взяв би із аксесуарів? Перше, що взяв би, це окуляри. Адже це комфорт, це зручність, не засвітлює сонце вас, не сліпить воно, плюс мошки не попадають, якщо бігаєте влітку ввечері біля озера. Тобто зручність. І також взяв би для зручності сумку на пояс, адже бігаєш з телефоном, положив нормально. Бігаєш з телефоном і ключам, положив і все добре. А коли ти бігаєш без сумки, ти все тримаєш в руках або щось не береш, ну і звичайно, бігати не так то зручно. Наприклад, хочеш послухати музику, годинник не підтримує, як? Береш телефон і біжиш в руках. Ну, незручно. Так ти просто положив його в сумку, надів наушники і біжиш. Переходимо далі. Якщо ви хочете дізнатися більш детально про те, як одягатися, коли холодно, про те, які взяти кросівки, тобто топ кросівок, які підходять для новачкам, то ці всі відоси в мене є на каналі, навіть декілька частин. Всі посилання будуть в описі. Третя річ, до якої я придивився, якщо почав би бігати сьогодні, а саме до годинника. Адже годинник показує вашу відстань, темп, калорії, пульс і взагалі показує всю статистику по вашому бігу, по вашим тренуванням. І що це зробить вам? Це допоможе вам правильно тренуватися. Ну і, звичайно, наприклад, мені б допомогло це. Якщо б я брав би годинник і в мене був обмежений бюджет, це були Forerunner 55 або Forerunner 245. Ці два годинника є непоганими, мають невисоку ціну. Наприклад, 245 мають версії дві з музикою і без музики, тобто телефон я вже б на тренування не брав би. Якщо в мене був більший бюджет, я вже взяв би 255 і вище. Наприклад, в мене зараз 235 і мене повністю задовільняє. Він є ідеальним, я його придбав і міняти не хочу. І чи ви запитаєте мене, а чи відрізняється 55, тому що вони коштують дешевше? Вони відрізняються функціоналом, адже там обмежений функціонал, там обмежені статистики. Тобто вони є дуже-дуже простими. Якщо ви плануєте почати бігати, у вас є кошти, ви хочете собі годинник, візьміть його, вам вистачить. Але я роздивлявся би на майбутнє і брав би вже трішки краще годинник, ніж цей. Якщо в мене були плани на майбутнє, саме бігати далі, то я б роздивлявся на такий годинник 745, там де є багато видів спорту, де є великий функціонал, класний екран, ну і взагалі годинник виглядає набагато потужніше. Ну, якщо в мене був бюджет би ще вище, я б подивився 965. Є AMOLED-екран уже, є ще більше виду спорту, є великий функціонал по статистиці, є великий функціонал взагалі по характеристикам цього годинника. І я вже би і велосипедом би почав би займатися, і плавати почав би, і на турніку почав би займатися, і ще якимось видом спорту. Тобто годинник би, так скажемо, допоміг мені вибрати ще види спорту, крім бігу. Якщо у вас є бажання дізнатися, які є годинники для бігу, які підходять саме, то в мене є відос на каналі. Посилання буде в описі, а ми переходимо далі. Наступну річ, яку я зробив би, якби почав би бігати, це, звичайно, поставив чітку, нормальну ціль і реальну. Наприклад, пробігти там десятку за 55 хвилин, за 50 хвилин, пробігти п'ятірку за 25 хвилин, за 30 хвилин. І, так скажемо, її виконувати. А не так, що почав бігати я, цілей немає, бігаю, тобто, да, там пробігти десятку хочеться, але по факту я не знаю, яким хочу темпом, яким часом, просто хочу пробігти. Пробігаю перший раз, нормально, другий раз, ну, пробіжу, далі взагалі немає цілей, просто бігаю. Наступний пункт, який я придивився, це, звичайно, склав план тренувань. Чи особисто сам, чи когось попросив би, чи звернувся до тренера, або знайшов би в інтернеті. Адже план тренувань є дуже важливим у прогресі вашого бігу. Тому що, наприклад, я тренувався постійно, швидко на початку. П'ятірочка по стадіону на майже максимум кожен день. Десь я відпочивав, але постійно, постійно нагрузка була. Можливо, це допомогло тим, що зараз я бігаю вже швидко, а можливо, навіть навпаки, мене тоді це зупиняло. І коли почав тренуватися правильно, мій результат почав рости.
Але на той момент я це не розумів і взагалі не знав, що таке план тренувань. Там пробіжу сьогодні п'ятірку, завтра десятку, а завтра там п'ятнашку, можливо. І все. А якщо ви хочете дізнатися більше про тренування, то можете зайти знову на мій YouTube канал. Там є багато відосів, там де якісь виконую роботи, інтервали, темпові, десь взагалі показую, як я тренуюсь на зборах, це все є на YouTube. Що б я ще зробив би? Це придивився до розминки, розтяжки, заминки. Тому що навіть зараз я про це забуваю і не зробив, так скажемо, з цього звичку. Коли починав бігати, я це, скажімо, забував, не хотів робити. І на даний момент я знову це ж не роблю. Хоч я вже бігаю 5 років, буває, що да, розминку я роблю, там пробігаю, заминку можу зробити, але розтяжечку я так десь розтягнувся трішки і вистачить. Хоч знаю, що інші, наприклад, бігуни там приділяють до цього уваги більше. Можливо, це правильно, можливо, ні, але, так скажемо, всі тренера, всі досвідчені бігуни кажуть, що треба це робити. Ну, навіть я можу сказати це, але насправді сам не роблю. Наступне, що придивився, це, звичайно, до своєї техніки бігу. Взяв би телефон, би зняв, як я біжу, і побачив би там, які в мене є помилки або навпаки, що, можливо, я правильно біжу. Але на початку, я думаю, помилки 100% будуть. Наприклад, може бути корпус більш завалений вперед або назад, можуть руки трішки ставитись неправильно, або дуже опущені, або дуже підняті, або дуже зжаті. Подивився би на свої ноги, як вони біжать, чи криво ставляться, чи не криво, десь, можливо, там об коліна труться, побачив, на що я біжу, чи на п'ятку, чи на стопу, чи на носок, і від цього відштовхувався, що треба покращити, що треба прокачати, щоб зробити її ідеальною. Звичайно, що ідеальної техніки бігу немає, кожного вона різна і для кожного ідеальна своя. Але все-таки є такі базові правила, по яким треба відштовхуватися. Яку б я використовував програму, якщо почав би бігати сьогодні? Це, звичайно, Strava, адже вона показує правильно всі показники, а саме відстань, темп та інші. Наприклад, почав коли бігати, я використовував іншу програму, вони показували щось незрозуміле. Там були платні версії, там щось воно рахувало не повністю, десь там воно пікало набагато раніше, наприклад, пробіг там 2 км, а показує, що 3 вже, а 3,5 то вже. Тому краще використовувати. Яку б я використовував програму, якщо почав би бігати прямо сьогодні? Я використовував би саме Strava, тому що вона рахує все повністю правильно. Що відстань, що темп, що інші показники. Тому що, бігаючи на початку з іншими програмами, вони показували взагалі щось незрозуміле. Ну і звичайно, що якщо ви бігаєте з телефоном по стадіону чи з годинником, і у вас простий годинник, то він показує трішки неправильно. Наприклад, ви пробігли 5 км за 25 хвилин, але насправді це може бути 27 хвилин, а то й 28, адже там на метрів 200-300 воно рахує неправильно, можливо навіть і на 500, якщо дистанція більше. Перейдемо до висновка даного відоса, адже він був доволі цікавий. Я розказав, що б я зробив би або купив би, якби почав би бігати прямо сьогодні. Розказав про свої поради та ідеї. Так що, якщо у вас є свої, то пишіть в коментарях, буде цікаво почитати не тільки мені, а й новим підписникам, тим людям, які тільки хочуть почати бігати або вже почали бігати. Тому що підписочка, комент і вподобайка. Всім пока-пока.